Вітаю! Ми сьогодні знову в Погребищах, Вінницька область. В минулому році ми приїжджали, робили тут абесинку в колодязі. Ось вона, труба уходить. Здається, метри на чотири чи на п'ять нижче колодязя. Насосик поверхневий качає. Зараз покажу, як качає. О, бодро качає, бодро. Тут більше, мабуть, більше двох кубів дебіт. А нам потрібно зробити ще дві абесинки. Одну тут, а одну вон там. Будуть вони для теплового насоса. Тобто вода буде братися з-під землі, там вона градусів дванадцять, буде охолоджуватись на декілька градусів. Це тепло буде забиратися на обігрів будинку, а охолоджена вода буде зливатися в другу свердловину. Свердловина вона може як давати воду, так і поглощати воду. Такий буде цікавий у нас тут досвід. І попробуємо попробуємо скид, скидати е, воду з цієї в ту, якщо в нас все вийде, і подивимося, чи вона буде вспівати утікати. Е, я думаю, що з самотьоком можливо і не буде, бо часто е, в інтернеті, говорить, замовник пишуть, що не вспіває скважина поглощати цю, що видає. Але я думаю, якщо зробити принудительний зброс, то все буде працювати. Погнали. Нашли водонос, глибина десь десять-двадцять. Подивимося, що там у нас винесло. Отакий. Отакий пісочок. А, красота! Возвращаем всю красоту назад. Так, приступаємо до буріння другої. Воду беремо із нашої першої абесинки. Та тут, блін, під три куба. Так, водонос тут там почався біля дев'яти метрів, а тут почався сім з половиною. І десь на дев'ять п'ятдесят було переслоєння. Помінявся на такий сірий, сіруватий пісок. Можливо, навіть желізо буде. Ну, водоотдача там бешена. Поглощення води, води йдуть сильні. Ну і нам ця скважина не для води, а для зброса охлажденної води з теплового насоса. Тому будемо заходити максимально глибоко. Я думаю, навіть двохметровий фільтр поставимо. Для забору води метра достатньо, нема смисла там більше. А от для зброса, я думаю, два метри стоїть поставити. О, така, така ікра.
Даже не пісок якийсь.
десять з половиною метрів водонос закончився і пішло вже вапно. Так, зробили двохметровий фільтр. Підемо обсаджуватися. Так, запуск другої. Чекаємо відкриття. Ось і відкриття водоносу. Шикарне відкриття. Правда, Артем?
Да.
Пісня. Дебіт три триста. Солідно. Ну, це якби не дебіт свердловини, це, це все, що може насос. Более мощні насоси витягнуть ще більше дебіт. В общем, такий тут буде тепловий насос буде встановлений і буде зливатися, як я вже казав, холодна вода в цю скважину. Такі теплові насоси працюють, ну, найвища, найкраще ка пе де, вони працюють з теплими полами. Тут перший, другий поверх е, зробила людина теплі поли. І в чому ще преимущество? Мало того, що зимою цей тепловий насос буде брати тепло із-під землі, з цієї води, і гріти ці поли, то літом, навіть обходя тепловий насос, е, вода із скважини холодна буде йти по, по теплому полу і буде працювати як кондиціонер. Ще одне чітке вирішення. І там буквально чотирьохсотватний насосик буде, кондиціонер тягне набагато більше. Просто достатньо буде ганяти прохладну воду і зливати вже охлажденну. Верніше, вже не охлажденну, а підігріту. Підігріта літом буде зливатися сюди. Ну а зимою, відповідно, буде охлажденна зливатися. Е, також замовник каже, буде басейн плануватися робити. Теж те ж саме, підігрів басейна, теж чітко. Ну, блін, коротше, це тема. Теплові насоси — це тема, звісно. Так, ну і зараз будемо <clears throat> спроектуємо ситуацію. Підключимо зараз насос до цієї абесінки. І будемо качати принудительно в ту. Подивимося, чи вспіває вона забирати воду. І так, начало експерименту. Просто всунули двадцять п'яту, вона плотнячком так заходить. І що?
Поки нічого, поки все працює. А ну-ка. А ну, Артем, висуни так, поки майже, майже висуни. Так, і так, щоб видно було, як вона туди йде.
Стараюсь.
Так, а ну. А ну. Виходить чи подимається? Не, подимається вроде.
Не.
Не подимається.
Не, уходит водонос.
Ну, прикольно. Я думаю, так даже можна не через муфту, а просто двадцять п'ятку буду туди всовувати.
Да, водонос.
Да, забираю. Все, засовую її туди. Все, все працює.
Прикол.
Іде, да?
Да, воно не надо, не усилия.
Все працює.
Ні, ну, як, лучше муфту, мені ж кажется, поставити. Бо хто його знає.
Ну хаває знатно.
Ну, поки хаває, а там.
Ну там, як будете підключати, щоб воздушну пробку не, не загнати туди.
Я зрозумів.
Да.
Угу.
Спочатку так запустити і даже, та даже просто не треба ту муфту. От, сантиметрів тридцять туди засунути. Ну, можна, можна через перехідну муфту.
Лучше буде, бо хто його знає, ну, тиждень покачає, потім може не, не буде справлятися. <laughs> Типу.
Угу.
Ну, взагалі.
Махай пока всім.
Пока.
В общем, кого цікавить тема теплових насосів, в описі під відео чи в коментарі е, скину ссылку на TikTok канал е, хлопців з Одеси, які будуть встановлювати тепловий насос на даному об'єкті. Всім пока.